Наслідки війни матимуть вплив і за межами Європи, адже автократи по всьому світу оцінюватимуть рішучість Заходу, заявив мер Варшави Рафал Тшасковський в інтерв'ю Євроньюз. Хоч як ця війна завершиться, це має бути узгоджено з Україною і відбивати українські пріоритети. Кожен диктатор у світі уважно стежить, чи залишиться Захід єдиним і сильним, сказав він. І наголосив, Польща проти мирних ініціатив, що передбачатимуть винагороду агресору чи нав'язування неприйнятних умов Україні. Застеріг, що такий підхід підірве довіру і до Європи, і до США, саме тоді, коли глобальні норми безпеки опинилися під загрозою. Світ шокований новими документами у справі американського фінансиста, сексуального злочинця Джефрі Епштейна. Міністерство юстиції США оприлюднило мільйони сторінок у справі. Документи, зокрема, вказують на можливі зв'язки Епштейна з російською розвідкою та організованою злочинністю. А його листування містить численні згадки про Путіна і Москву.
Таємні контакти, згадки про Росію, можливі зустрічі з Путіним, мережа зв'язків, що тягнеться від мільярдерів і зірок до монархів і глав держав. Ім'я покійного фінансиста та засудженого сексуального злочинця Джефрі Епштейна знову на перших шпальтах світових медіа. Понад три мільйони сторінок, сто вісімдесят тисяч зображень, дві тисячі відео. Такий обсяг оприлюднених американським мін'юстом документів. Це найбільший масив матеріалів у справі Епштейна про його перебування у в'язниці, обставини смерті, фотографії, листування з політиками та знаменитостями.
That means that the department produced approximately three and a half million pages in compliance with the Act.
Ці файли містять матеріали не лише зроблені самим Епштейном або його оточенням, але й комерційні фотографії чи вилучені з його пристроїв.
Just a quick note about the, the videos and images.
Усі документи проходили багаторівневу перевірку для забезпечення відповідності закону і захисту постраждалих.
The two thousand videos and a hundred eighty thousand images are not all videos.
Документи підтверджують не лише сексуальні злочини, а й політичні зв'язки, міжнародні контакти та можливі інтереси спецслужб, насамперед російських. Британський Daily Mail з посиланням на спецслужби пише, Епштейн міг збирати компромат на впливових людей під час приватних вечірок і передавати Кремлю. Ім'я Путіна у файлах згадується понад тисячу разів, Москва майже десять тисяч. Листи свідчать, Епштейн не раз контактував із Кремлем, обговорював візові питання, планував поїздки до Росії, намагався домовлятися про зустрічі з Путіним у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі чотирнадцятому. Останню скасували після збиття рейсу ем ейч сімнадцять над Донбасом. Епштейн також пропонував Кремлю інструкції, як маніпулювати Трампом перед самітом у Гельсінкі у дві тисячі вісімнадцятому. Американський фінансист мав тісні зв'язки не тільки з розвідкою, але й з російською організованою злочинністю і перетворив свій острів на велетенську медову пастку. Так розвідники називають спробу вербування за допомогою зв'язків із протилежною статтю.
За даними джерел у розвідці, Джефрі Епштейн керував найбільшою у світі операцією медової пастки, діючи в інтересах ка де бе, підбираючи дівчат для своєї мережі впливових знайомих. Нові документи, що містять понад три мільйони файлів про нього, підтверджують припущення, що він міг працювати в інтересах Москви.
Документи розкривають нові деталі про найвідоміших друзів Епштейна, зокрема британського принца Ендрю. Фінансист і сексуальний злочинець пропонував йому знайомство з росіянкою, а згодом виявилося, що вона була жертвою торгівлі людьми. Через зв'язки з Епштейном торік британського принца позбавили усіх титулів і привілеїв. А після оприлюднення нових документів прем'єр Британії Кір Стармер закликав його свідчити перед Конгресом С Ш А. Проте юристи вважають, це майже неможливо.
I think it's going to be really uh, Andrew Mountbatten Windsor, formerly Prince Andrew, to testify before the House Oversight Committee.
Думаю, буде вкрай складно досягти, щоб Ендрю Маунтбеттен Віндзор дав свідчення перед комітетом Палати представників. Для цього немає механізму. Залишається хіба що публічний осуд, але він має обмежений вплив.
I think one of the challenges is
Президент Трамп згадується понад тридцять вісім тисяч разів у більш як п'яти тисячах файлів, підрахували в Нью-Йорк Таймс. Документи містять згадки і про його дружину Меланію та клуб Мар-а-Лаго у Флориді. Трамп заперечує будь-яку причетність до злочинів Епштейна.
Що ви думаєте про останнє оприлюднення файлів Епштейна? Чи, на вашу думку, це задовольнить ваших критиків?
Мало б задовольнити, тому що, як мені сказали дуже впливові люди, що ці матеріали не просто знімають із мене підозри. Усе виявилося зовсім не так, як сподівалися.
Мін'юст С Ш А не бачить підстав для додаткових розслідувань проти Трампа. Частина матеріалів залишається закритою з міркувань безпеки та захисту приватності жертв. Американські сенатори критикують Мін'юст за неповне розкриття архіву.
They say they collected six million pages, but they're only releasing three.
Мін'юст говорить про шість мільйонів сторінок, але оприлюднив лише три.
What happened to the other three million?
Чим довше приховують правду, тим більше американці питають, що саме намагаються приховати.
What's in them? Finally, have every document.
У нових документах у справі Епштейна десятки відомих людей. Серед них екс-президент С Ш А Білл Клінтон, винахідник Ілон Маск, мільярдер Річард Бренсон, засновник Фейсбук Марк Цукерберг та один із найбагатших людей світу, засновник Амазон Джеф Безос. Також фігурує співзасновник Microsoft Білл Гейтс, якого пов'язують із сексуальними зв'язками з росіянками, хоча він це заперечує. Зірки шоу-бізнесу та кіно Майкл Джексон, Мік Джаггер, Кевін Спайсі та продюсер Гарві Вайнштайн. Фігурують навіть члени європейських монархій, син кронпринцеси Норвегії, політичні радники. Оприлюднення архіву стало можливим після того, як Трамп доручив Мін'юсту надати всі документи, записи, відео, зображення, пов'язані з розслідуванням. Обсяг матеріалів настільки великий, що їх аналіз займе тижні чи навіть місяці. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Дякую, Андрій. Напередодні завершилися дводенні переговори в Абу-Дабі між Україною, США та Росією. Наступний раунд відбудеться найближчим часом, каже президент Зеленський. Про перспективи цих переговорів далі говоримо із дипломатом, міністром закордонних справ України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, я вас вітаю.
Всіх вітаю, друзі. Радий бути з вами, пані Яно.
Дякую вам дуже. Очільник Офісу президента Кирило Буданов каже, що перемовини пройшли дійсно конструктивно. На вашу думку, чи справді росіяни наразі спроможні на конструктив?
Ті, які в Абу-Дабі, в залежності від <laughs> інструкцій, які вони отримали від Путіна, якщо їм потрібно демонструвати конструктив, значить, будуть саме так робити. Чи, власне, Путін налаштований на конструктив, йому потрібно якось загравати з Трампом. У нього, крім, власне, ключової теми України, є і інші важливі теми. Якраз п'ятого лютого Завершився договір про контроль над стратегічними озброєннями. Це його третя і найважливіша фаза. І суто формально, суто юридично зараз ніяких обмежень на стратегічні озброєння немає. Це ще одна ключова тема між американцями і Кремлем. На додаток до бізнесу, Арктики і ще деяких інших. Власне, вони також ведуть переговори, і, наскільки я знаю, в тому числі і в Абу-Дабі, паралельно до наших переговорів. І вистрибнути з цих переговорів Путіну доволі складно, адже грошей ще на одну гонку озброєнь, ту, яку, власне, колись вбила Радянський Союз, в сьогоднішній Росії за визначенням немає. Тому конструктив – це якось для мене занадто для характеристики Кремля і російського режиму, але вдавати, що вони хочуть розмовляти і прагнути кудись, вони будуть і надалі.
Ми обов'язково дійдемо до теми паралельних переговорів між Сполученими Штатами та Росією, зокрема і угоди про ядерну зброю, але я ще хотіла залишитися в темі наших переговорів. Найскладніше запитання, запитання територіальної долі Донецької області, воно, вочевидь, зараз на цьому етапі переговорів за дужками. Це те, що має на рівні лідерів узгоджуватися, принаймні так говорив президент Зеленський, але ж зрештою все впреться в це питання. Якщо воно не буде вирішене, навіть якщо дев'яносто дев'ять відсотків інших питань буде вирішене, угоди не буде. То який сенс в переговорах, якщо слон в кімнаті залишається?
Ну, звісно, для нас земля – це святе. Тобто це питання, воно не тільки політичне, воно, врешті-решт, емоційно важливе для всіх нас. Але я був би обережний, кажучи, що саме це питання найскладніше. Так само питання безпекових домовленостей, хто, власне, буде це робити, наскільки безпека буде, власне, гарантована, хто перший європейці, чи це історія за підтримки американців. Якщо за підтримки американців, то за якої? І чи можемо ми вірити в цю підтримку, і чи Путін, власне, може вірити реально в цю підтримку, що і як буде в плані нашої підтримки і фінансової, і військової, і в сенсі озброєнь, і так далі, і так далі. Тобто навколо цих переговорів компроміси шукатимуться саме навколо питання території. Очевидно, що ми не можемо і не будемо передавати ніякі території, але якісь питання статусу, вони, звичайно, обговорюються. Так само, як і обговорюються питання статусу території, які зараз знаходяться під російським ефективним контролем внаслідок агресії. Чи, власне, це буде визнаватися політично, чи там навіть юридично, оскільки в якийсь момент американці гралися ідеєю такого визнання.
І це, звичайно, дуже складна історія. Я думаю, що вони зараз це краще зрозуміли. А друга частина, як я вже сказав, це безпекова. Тобто оці два фундаментальних питання і визначатимуть майбутнє цих переговорів. І чорт тут, як у нас завжди кажуть, з одного боку в деталях, але з іншого в стратегічній конструкції, як це виглядатиме, оскільки для Кремля дуже важливо показати, що вони в цій історії не програли. Їм дуже важливо це для Путіна особисто, їм дуже важливо це для стабільності російського режиму, їм дуже важливо також отримати якісь серйозні речі про скасування або пом'якшення санкцій, оскільки російська економіка під тиском. І тут це може бути тільки за взаємною згодою і нашої, і європейської, і американської, інакше ця історія не працює. Так що тут насправді більше питань, ніж тільки наша земля, які сходяться в одній точці. Але я згоден, земля – це, ну, це власне з того, що, що ми починаємо розуміння цієї війни і що, власне, знаходиться на кону.